Вітаю, хлопчики і дівчатка! Вмощуйтеся зручніше. До вашої уваги пригоди Міри і Батона. Перша глава про гравітацію, Манюню та дивні звуки на даху. Сонце сміялось у небі, обіймаючи маленьке подвір'я своїми теплими промінчиками. Міра зі щічками, червоними, як макові квіти, з розбігу підкинула яскраво блакитний м'ячик угору. Він із веселим бумц відлетів від її долоні і побував аж у самих гілках вишні, але потім повернувся назад і вдарився об землю.
І знову.
Скрикнула дівчинка і, підібравши м'яч, звернулася до невисокої блискучої фігури, що стояла під навісом, і стежила за нею сенсорами, що лагідно світились.
Батоне, чому м'яч завжди падає на землю? Ось якби я його підкинула, раз, і він полетів у небо аж до хмарок, а потім і до зірок, а він не хоче.
Робот на ім'я Батон злегка задзвенів всередині, ніби сміявся, і зробив кілька кроків уперед. Його пластини не скрипіли, а плавно ковзали одна по одній, ніби він був складений з тисячі блискучих кубиків.
Це дуже хороше питання, капітане Міро.
Сказав він урочисто. Він часто називав її так, коли вона щось досліджувала.
В усьому винна неймовірно сильна, але абсолютно невидима чарівниця на ім'я гравітація.
Грав, грав, що?
Не зрозуміла Міра, витріщивши очі.
Уявіть собі,
Продовжив Батон, і його оптичні сенсори засяяли яскравіше, малюючи у повітрі легкий світловий образ величезної кулі землі.
наша планета – це величезний магніт, дуже-дуже великий. А ми, твій м'ячик, я, ти, навіть Манюня, ми всі маленькі цвяшки. І вона нас до себе тягне. Це її магічна сила, сила тяжіння.
Саме в цю мить з відкритого вікна майстерні, де мама Іра писала нову картину, зараз то був космос з блискучими зірками зі слюди, донеслось незадоволене муркотіння. Мурмяуфії! І на підвіконні з'явилася Манюня. Вона сиділа гордо, як левиця, і вилизувала свою білу грудку, кидаючи на все навкруги погляд, повний царственної зневаги до таких дрібниць, як гравітація. Вона була впевнена, що падає лише тому, що сама так вирішила,
Батон.
сказала Міра пошепки.
А Манюня теж цвяшок?
За законами фізики – так.
Так само пошепки відповів робот.
Але за законами кошачої гордості категорично ні. Краще їй цього не казати.
Раптом із даху почувся дивний звук, ніби хтось перетягував важку скриню зі старими альбомами, але трохи музично, на кшталт трінь, брень, бум. Всі завмерли, навіть Манюня прислухалася, завівши вушка вбік.
О!
Сказала бабуся Люба, вийшовши на поріг із сапкою в руках. Вона щойно встановлювала нову систему капельного поливу для помідорів.
Наче музика заграла. Що, Батоне, знову закон всесвітнього тяжіння пояснюєш? Молодець, але не забувай, що буває ще й тяжіння до вареників з вишнею. Воно мене ось просто до кухні магнітить.
Це не музика, бабусю.
Заперечила Міра,
Це там хтось є.
Що ж?
сказав Батон, і в його голосі прозвучала нотка наукової пихатості.
Мої сенсори не фіксують аномальних теплових сигнатур. Акустичний аналіз визначає джерело як серію випадкових резонансних вібрацій, викликаних, імовірно, перепадами температури металевої покрівлі.
Манюня, начебто глузуючи з його довгого пояснення, раптом зірвалася з місця і, як маленька чорно-біла блискавка, метнулась у будинок. Через хвилину вона вже була на підвіконні другого поверху, дивилася у вікно, що вело на дах, і прицільно махала хвостом.
Бачиш?
Шепнула Міра Батону.
Вона знає щось, що твої сенсори не фіксують.
Батон трохи збентежився. Його світлодіоди мерехтіли.
Це е, некоректне порівняння. Вона використовує інстинкти, а я використовую бази даних із мільйонами терабайт інформації.
А інстинкти – це теж база даних, раптом сказала мама Іра, визираючи з вікна майстерні, вимазана фарбою, тільки дуже-дуже стара і, схоже, навіть старіша за наш дивний дах. Може, варто колись на нього таки вилізти і подивитися, що за інструменти там так іронічно грають? Міра з захопленням дивилася то на дах, то на Манюню, то на Батона. Вона знову підкинула м'ячик, він знову впав. Але тепер у світі з'явилася не лише таємниця гравітації, а й таємниця звуків на даху. І здавалося, що тільки Манюня знала на них відповідь, а може і ні. Наступного ранку Міра прокинулася від того, що по даху знову хтось стрибав. Цього разу це було схоже на танець маленьких, але дуже метушливих слоненят.
Батон.
Шепотом покликала дівчинка. Робот уже стояв біля її ліжка, його сенсори ледве помітно мерехтіли в напівтемряві.
Я вже фіксую, капітане, аналізую ритм. Це нагадує народний танок гопак, але у виконанні істот з іншим числом кінцівок.
Які істоти?
Із захопленням запитала Міра.
У моїй базі даних є п'ять мільйонів триста сорок сім тисяч вісімсот дев'яносто один варіант.
З явною гордістю повідомив Батон.
Від садових гномів, що вирішили розім'ятися, до дуже невпевнених у собі марсіан.
До кімнати увійшла мама Іра з чашкою кави. Вона теж прислухалася. «Знаєш, Міра, – задумливо сказала вона, – коли я вчора ввечері вносила останні штрихи до картини з космосом, мені здалося, що одна з зірочок на полотні посміхнулася мені. Я подумала, що це втома та гра світла».
Це не втома.
Рішуче заявила Міра.
Це все пов'язано. І дах, і зірочка.
У дверях з'явилася бабуся Люба в веселому фартушку з квіточками.
А я придумала.
Оголосила вона.
Сьогодні на сніданок вареники з вишнею. І ми всі разом, навіть Батон і Манюня, йдемо на горище. Треба ж нарешті дістати мої старі шатлики для яблук, а заодно провести розслідування. Шатлики?
Зацікавлено підняв голову Батон.
Це ж, по суті, примітивні дельтаплани, зроблені з тонких дощечок і полотна. Це ж неймовірно, як вони поводяться в повітрі з точки зору аеродинаміки.
А що це таке?
Замість Батона запитала Міра, вже забувши про звуки на даху.
Це, внучко, диво.
Очі бабусі Люби весело зіщулились. Вона взяла Міру за руку, і вони всі рушили до дверей на горище.
Це такі дерев'яні крильця, зроблені з тонкої дощечки, а до широкого краю приліплювали трохи воску або пластиліну для ваги. Кинеш, а воно летить, немов пташка.
Але чому воно летить, якщо гравітація тягне все вниз?
Не вгавала Міра, коли вони піднімалися по драбинці.
А ось це вже питання до нашого всезнайка.
Хитнула головою бабуся, відчиняючи важку дверцятку. На горищі пахло старими книжками і сухими травами. Бабуся Люба знайшла невеличку скриньку. У ній справді лежало кілька виточених з дерева летючих шатликів. Вони були гладенькі, начебто їх вчора зробили. Батон миттєво просканував знахідку.
Це ж геніально!
Задзвенів він.
Ви, люди, інтуїтивно відкрили принцип зміщення центру ваги для створення підйомної сили. Пластилін виконує роль стабілізатора. Це прообраз сучасного літака. А тепер практичне заняття.
Оголосила бабуся Люба. Вони спустилися в двір. Бабуся показала, як правильно тримати і кидати шатлик. Він справді пішов у довгий, плавний політ, обертаючись навколо своєї осі.
Міра захоплено повторила. Її шатлик полетів трохи звивисто, але так само не поспішаючи впав на м'яку траву. Навіть Батон спробував, ретельно розрахувавши кут атаки та силу кидка. Його шатлик пролетів найдалі. А найбільше тішилася Манюня. Вона припадала до землі, махала хвостом і намагалася зловити на льоту цього дивного дерев'яного метелика, що так дражнив її своїм ширянням. Міра дивилася, як шатлик, підкорюючи гравітацію, все ж рано чи пізно опускається на землю.
Так і літаки,
Сказав Батон, ніби читаючи її думки.
і пташки, всі вони сильні і спритні, але вони теж цвяшки. Вони використовують силу повітря, щоб протистояти магніту Землі, але колись їм всім потрібно повернутися додому, бо гравітація – це не лише сила, що тягне донизу, це ще й сила, що тримає все на своїх місцях. І наші ніжки на землі, і будинок, і навіть Манюня, яка зараз знову бігає по столу. Усі ми під надійною опікою нашої невидимої чарівниці.
Міра підійняла свій шатлик і міцно стиснула його в долоні. Він пахнув літом і дивом. Вона вже не боялася, що м'яч завжди падає. Вона знала, його можна знову підкинути, а ще можна зробити крильця, які на мить переможуть падіння. І, можливо, саме там, на даху, хтось теж навчився з ними грати. Гравітація була не в'язницею, а домом, а будь-який будинок час від часу потребує дивних звуків на даху, бо без них було б нудно. Так закінчується наша перша глава. Дякую за увагу, дорогі малята. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, так ви даєте знати, що хочете продовження. Бувайте! Сподіваюся, до нових зустрічей!